Доброго дня, шановні діти та батьки! Сьогодні ми будемо розвивати тактильне сприйняття. Для діток це дуже важливо, тому що дітки, які не посидючі, дітки, яких ручки самі щось роблять, ножки кудись бігуть, відчувають сенсорний голод. Це нам говорить про те, що їх тактильна сфера не насичена. На минулій консультації ми з вами познайомились з сенсорними коробками. А сьогодні я вам розкажу про ігри для розвитку кінестетики. Перша гра. Беремо нашу коробку і пропонуємо дитині знайти схожий предмет в боксі. Наприклад, ми показуємо горішок і даємо час знайти дитині такий же самий предмет. Вона повинна показати вам також горішок. Так можна зробити з будь-яким предметом із бокса, наприклад, макаронні вироби чи каштани. Тепер пропонуємо дитині заплющити очі і знайти ті ж самі предмети, але використовуючи тільки тактильні відчуття. Наприклад, ми даємо побачити горішок, дитина заплющує очі і повинна тільки руками знайти такий же самий горішок. Друга гра. Для цього намалюємо цифри, наприклад, одиничку. Ось таким чином. І запропонуємо дитині викласти цифру вмістом коробки, повністю заповнивши малюнок. Ось так в нас виходить. Коли дитина впоралась, ускладнюємо завдання і просимо викласти цифру, не надаючи контур цифри. Одиничка в нас вийшла. Це завдання також можна виконувати для вивчення букв. Наступна гра полягає в тому, що ми відвертаємо дитину від себе спиною і обов'язково говоримо, що зараз буде відбуватися. Я щось намалюю в тебе на спині, а ти повинна вгадати, що саме я намалювала, і відтворити це на папері. Ми малюємо нескладні фігури так, щоб дитина змогла їх відгадати. Наприклад, це геометричні фігури, такі як круг, квадрат чи трикутник. Можемо намалювати стрілочку чи просту букву, яку знає ваш малюк. Ось, наприклад, ми намалювали у дитини круг. І дитина Має намалювати на папері також круг. Я показала вам основні вправи, які можна використовувати для покращення кінестетичної уваги дитини. Коли ручки дитині насичені інформацією, вона вже не тільки може відчувати інформацію, а й уявляти її. Вона краще засвоює інформацію на слух. Тому дитині важливо якомога більше всього відчувати своїм тілом. Я сподіваюся, вам сподобалися наші вправи і ви будете їх виконувати. А зараз нам вже пора прощатися. До побачення, до зустрічі!